І нехай день буде добрий. Найкращий відпочинок — це зміна діяльності. Що ж, Конституцію почитала, книжку пописала, борщу ще не варила, але зараз вискочила на грядку, треба прорвати трохи бурячка. Бурячок зійшов прекрасний, червоний бурячок. До речі, ось такий бурячок, навіть малесенький, можна вже використовувати гичку оцю в борщик. Це ж вітамінчик. Я особисто не дуже часто це роблю, але зважаючи на досвід проведення етнофестивалю «Борщик у горщику», до речі, у нас 12 серпня 2023 року з 8 ранку до 8 вечора ми будемо варити борщики, 90 різновидів, то господині практикують. Хто хоче мені допомогти, послухати мої прекрасні лекції на етнотематику, запрошую до сапки. У мене сапка чарівна, майже сама полить. Ось, і будемо шарувати, як кажуть у нас, бурячки, тому що їх треба шарувати, щоб вони не стікали. Отакий є навіть вираз, щоб вони, і їх треба вчасно прорвати, щоб вони гарнесенькі вродили. А ви, господиньки, хизуйтеся вашими бурячками, які зійшли, і будемо хизуватися потім бурячками, які ми будемо використовувати для борщу, для квасу бурякового, для здоров'я нашої сім'ї. Я вживаю продукти, ті, які вирощую власноруч. Жуків ні в якому разі колорадських не травлю. От у мене зараз картопля, вже на ній вилупилися навіть маленькі жуки. Я їх особисто збираю власноруч. Це прозівала тут цей, це майже картопля зацвіте вже. Бо є в мене певні ділянки картоплі, де, слава Богу, вони ще не наплодилися. От борюся з шкідниками в усіх сенсах.